Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Як вам в цілому гра у Дніпрі? Що можете сказати про зал, вболівальники, ви саму гру нарешті-решт?
Так, дякую за запитання. Дуже взагалі сподобалось. Цікаво, дуже красива арена, дуже було приємно грати, вболівальники, така атмосфера, як справжній бій сьогодні був. Але по грі трішки нам не вистачило. Мабуть, все ж таки майстерності, але суперник заслужено переміг, з чим я їх вітаю.
А ви саме відчули, що команда ваша здатна боротися і з такими клубами, і з іншими клубами України?
Так, звичайно, я вважаю, що ми можемо боротися з кожною командою, але бувають, коли трішки там, може, посипались, наприклад, там один гол пропустили та більше не віримо в свої сили. Ну, тому що ми молода команда, і через це десь психологічний стан не завжди на найвищому рівні у нас.
Майбутнє вашої команди є, ви вважаєте?
Да, звичайно, є майбутня команда, майбутнє, бо всі молоді, прогресують. Також хочу подякувати силам ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати, керівництву, тренерському штабу і усім дякую за сезон.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.